Друзі, на продаж привезли такого тракторчика 1025, 18 рік. Дуже багато там коментарів лишніх пише. В основному це двоєчники пишуть або дуже оу-оу-оу! Дуже зарозумілі люди. Там типа грузи зняли, ще щось. Бачите, як грузи є і на колесах ззаді, і тут. Все як приїжджає, так і віддаємо. Тракторець 2200 мотогодин. Тракторчик бомбезний. Дзеркала, бачите, є до нього, почіпляємо. Коробка в 1025 іде синхронна. Колеса, бачите, рідні стоять, відсотків 60 залишку. <clears throat> Навісочка на 2 циліндра. Дуже багато людей, навіть не дуже, практично всі цікавляться, чому такого трактора продають. У людини гориста місцевість. Приїхав, бачите, він з Чернівців. І людина собі буде купляти тракторця 1221. Чуть-чуть бракує йому сили, сівалочка в нього потужна. Такого трактора ми маємо в свого використання вже 3 роки, 1025, 8-го року. Тракторець просто шикарний. Коробочка синхронна, працює дуже добре. Новий такий трактор на сьогоднішній день коштує 34 тисячі доларів. Ми за цього хочемо 24 тисячі.
Панелька, бачите, нового зразка. Салончик акуратний. Сідушечка оригінальна. Такий акуратний, чистенький, не зачуханий тракторчик. Можемо обміняти цього тракторчика на вашого 892, 82, 80 з вашою доплатою. Тракторець з обліку знімається.